Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У. Пане Романе, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Почнемо, знаєте, ми так з двадцять другого року в всіх наших ефірах і з вами, і не тільки починаємо з поганих, на жаль, новин. Я дуже вірю і щиро сподіваюся, що колись будуть такі моменти, коли ми будемо починати частіше з добрих новин, але цього тижня абсолютно страхітливий удар по, по Україні, по, по, в тому числі постраждали західноукраїнські міста, і оця багатоповерхівка в Тернополі. Можливо, ми, знаєте, живемо в такому історичному моменті, минуло лише кілька днів, і ми не, не до кінця усвідомлюємо, насправді, наскільки, наскільки це, наскільки це страшно і наскільки це е, кривавий, але історичний момент та, ці, цієї війни, коли ракета, і вже з'явилося відео, просто, по суті, там не збивається силами протиповітряної оборони, а летить просто в багатоповерхівку, вбиває, станом на зараз вже про двадцять сім вбитих відомо. Е, пане Роман, як нам захистити себе від цих ударів і наскільки е, їх, е, таких кровожерливих ударів в найближчий час е, ми можемо очікувати?
Ну, я думаю, нічого нового не скажу. Захистити нас може тільки нормальне П П О. І, звичайно, у нас є напрямок, це шахеди, які завдають також ударів по нашій інфраструктурі і по цивільній інфраструктурі, і безпосередньо по нашим житловим будинкам. І є це ракетні удари, які, скажімо так, більш криваві, тому що ракети, вони їх набагато важче збити, плюс несуть вони набагато більші бойові частини від там двохсот, трьохсот і до півтони, і до тони вибухових речовин. І це, е, звичайно, жахіття, коли така ракета прилітає в житловий будинок. І чим ми можемо захиститися, це засоби П П О. І це те, чого стає з кожним днем все менше, а виробляються вони досить швидко. Якщо ми говоримо про крилаті ракети, ну це, в принципі, всі комплекси, які у нас є, але ну, САМП-Т і С триста, яких там у нас, скажімо так, обмежена вже кількість, ті ще, ще з Радянського Союзу, якісь там С сто двадцять п'ять, буки, Тори, скажімо, і, але воно все дорого і його немає, ми по всьому світу його шукаємо для того, щоб забезпечити наші сили оборони. Воно виснажується, П П О. Якщо говоримо про балістику, ну це ті самі Петріоти і спеціальні ракети ПАК три на них, тому що не всі ракети Петріота можуть збивати балістику.
Ну і будемо відверті, що і однієї ракети іноді мало для того, щоб збити балістику. Є там своя специфіка, а е, ми розуміємо, що це ракети, які не робляться досить швидко. Тому от нас, нам потрібно достатньо, е, нам потрібно, щоб нас достатньо цим забезпечило. На жаль, тільки одна країна в світі це робить, такі ракети, це Сполучені Штати. А ми бачимо, що зараз, скажімо так, не найкращих ми е, відносинах, щоб отримувати е, в адміністрації достатньо цієї зброї, щоб можна було збивати саме е, ракети е, балістичні. Тому росіяни використовують різну тактику від е, виснаження нашого П П О, там різну обманну е, тактику, обманні цілі, де ми змушені там збивати їх, витрачаючи дорогоцінні ракети. Але ми розвиваємося, ми розвиваємося. У нас вже, е, скажімо так, є деякі зразки своїх ракет, які ми вже зробили. Там не буду казати їх характеристики, але вони там дозволяють уже збивати деякі цілі. Дещо нам партнери дають, дещо ми відремонтовуємо, ставимо в стрій, але це все історія, про яку, де ми наздоганяємо, де ми намагаємось підлаштовуватись під Росію, тому що вони мають багато носіїв, багато пускових і, на жаль, ну, скажімо так, велику кількість ракет і їх виробництво для того, щоб повністю виснажувати наше П П О. Тому, ну, якщо говорити про дрони окремо, звичайно, ми зараз нарощуємо перехоплювачі, які є, але вони залежать і від погоди, так само бачимо росіяни, як їх пускають, але всі дрони залежать від погодних умов. Чим вони гірші, тим гірше е- з ними працювати. Тому така загальна проблема, я думаю, вона не змінила, не змінилась, просто освіжив в пам'яті наших глядачів, що система П П О – це така комплексна робота, починаючи від підготовки, закінчуючи засобами, які, мабуть, є найдорожчими взагалі в, ну, в, в озброєнні для ведення сучасної війни. Це і засоби П П О, це ті самі еф шістнадцять, які там намагаються їх збивати, ті самі Петріоти, які мають дорогі ракети, ну і ті самі засоби, які летять по нам, вони також дуже дорогі. Але у Росії, на жаль, засобів ще багато. І відповідаючи на ваше питання, коли можна очікувати, ну, очікувати потрібно постійно. І я вже це неодноразово говорив, що росіяни готові, ну, маючи засоби, це не так, що вони щось там накоплюють, вони готують, вони готові засоби, саме ракети, до прикладу, їм тільки залишається підготувати, ну, там, вибрати день, вибрати координати, вибрати цілі, що не, не маловажно, що не можна просто пуляти в ту сторону. Вони вибирають цілі, які в залежності від задач, які стоять, там енергетична інфраструктура, цивільна інфраструктура, що росіяни не просто так б'ють по житловим приміщенням, вони б'ють з конкретною ціллю, роблячи вигляд, що може вони десь е, промахнулися або ще щось, але це конкретні враження цивільних цілей, для того, що вони бачать, яка, е, скажімо, складна ситуація і політична у нас в державі, і вони намагаються і ще більше розхитувати нас всередині. Я зараз не коментую, хороша це чи погана, але вона складна. І росіяни, звичайно, цим будуть користатися, і ми маємо робити все, щоб не давати росіянам тут е, мати якусь перевагу і ще більше розшатувати нас, ніж ми вже самі себе розшатали.
В ефірі телеканалу «Еспресо» зараз буде коротка реклама. Після неї продовжимо спілкуватися з паном Романом Костенком, але не на ютуб-каналі проекту «Говорить Великий Львів». Пане Роман, ми в Ютубі працюємо, багато одночасних переглядів. Скажіть, будь ласка, от про, про останнє давайте, про найсвіжіше поговоримо. За буквально годину, можливо, півтори до нашого ефіру з'явилося відео, де начебто Путін знаходиться начебто в Україні з таким доволі пригніченого вигляду головою генштабу свого Герасимовим. Та, ну, це те, що кинулося у вічі, як, як виглядав Герасимов навіть, навіть поряд з Путіним. Та. Але з ключових заяв Герасимов і Путін казали про взяття Куп'янська, що станом на зараз ми знаємо про те, яка ситуація в Куп'янську, адже якщо відкривати ту саму мапу Deep State, скажімо так, там ну, про, про взяття навіть в оточення ще не йдеться, так, напівоточення, так, все далеко не просто, але тим не менше.
Ну, в мене теж немає інформації від, скажімо так, від керівництва, що Куп'янськ взяли, ну, захопили. Там, де я там сьогодні з деяким керівництвом спілкувався і інших сил оборони, які там також бригади стоять, то там іде військова операція, там точно немає ніякого, по їх словам, захоплення. Ну, а те, що там доповідають Путіну, ми ж пам'ятаємо, що Путін, він, е, як кажуть, не користується інтернетом і засобами масової інформації, він просто йому приходять і все розповідають, і, і він вірить своєму найближчому оточенню. А найближчому оточенню потрібно якось виживати. Звичайно, що ми вже не раз бачили ці флаговтики, які там під час бойових дій десь вставляли прапор, а потім говорили, що якийсь населений пункт зайнятий, але він е, не був зайнятий. Тому вони йдуть завжди попереду, щоб показати якісь свої результати. Ситуація складна, вона дає, але я скажу, що таке бачу зараз навіть в інформаційному полі. От у нас часто таке буває, там, коли ми скажімо, складну ситуацію за допомогою інформаційного простору робимо ще складнішою, ніж вона є, і от в кожного вже в голові, що от ми вже майже програли. Хоча, якщо дивишся на карту зі стратегічної точки зору, розумієш, що на тактичному рівні йдуть бої, да, вони там захоплюють більше, ніж вони захоплювали там рік до цього, ну, мається на увазі там більший населений пункт. Хоча до цього у нас е, е, Торецьк е, так само був, е, ну, противник його поступово з'їдав, да, він там один населений пункт в рік. В минулому ми, ну, майже втратили, да, Донець, е, Торецьк. Зараз ми бачимо, що противник так само сконцентрувався на е, нашому Покровську і десь намагається просунутись до Константинівки. Тому ситуація, ще раз кажу, вона складна, да, але ще є те, що відбувається на полі бою. Я бачу, ми ще це піднімаємо в ефірі, а ще ця складна така політична криза в країні. Воно, мені деякі там мої знайомі е, телефонують і вже хоч, знаєте, там стріляйся, вже так ми все це, е, скажімо так, е, не те, що роздули, я не скажу, що це роздули, це нормальна, правильна реакція, бо люди переживають. Але ми себе ще більше накручуємо на цій ситуації, тому ми маємо розуміти, що є сили оборони, і краще до них долучитися, їм допомагати. Звичайно, там казати, що все погано, воно добре, але краще їм допомагати. І є, скажімо так, країна, яку, в якій морально-психологічний стан підтримати, це також дуже важливо, і не панікувати, саме головне. Тому зараз нам потрібно вирішити і зупинити ворога, де він просувається на фронті, і цим має займатися військове політичне керівництво і військове керівництво. І так само нам потрібно роз, е, вибачте, розрулити кризу всередині країни, це політичну кризу, яка склалась, вона реально є, і нам потрібно повернути державу до демократії з конкретними там привілегіями, не привілегіями, а правами президента в обороні та міжнародній політиці. Тоді це все має е, піти. Я маю на увазі, коли всі політичні сили будуть долучені до, м, до прийняття рішень в обороні країни і взагалі в її житті політичному.
Пане Роман, давайте поговоримо про ситуацію. Ви самі зачепили цю тему всередині нашої держави. Зараз десь мала би завершитись нарада, або, можливо, надалі триває президента е, Зеленського з своєю політичною силою «Слуг народу». Е, ви знаєте, давненько не, не, знаєте, не очікували від зустрічі президента стосовно внутрішньополітичних е, моментів, таких якихось, ну, таких новин, яких ми часто очікували до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, коли все-таки країна, і це добре, консолідувалася навколо лідера, навколо головнокомандувача, десь політичні сили відкинули е, свої політичні амбіції, але те, що зараз відбувається з е, справою Мідас, вона все обростає, все обростає новими подробицями, е, вочевидь, можливі нові серії, е, що підготує НАБУ стосовно прослуховування тих чи інших фігурантів.
Як ви бачите вирішення цього, цієї політичної кризи? Тому що ну, ми, ми це розуміємо, і це розуміє весь світ. І я думаю, що це розуміють і в Офісі президента. От просто зам'яти, відкотити, відіграти це вже неможливо. Потрібні рішення.
Ну, ви переоцінюєте, я думаю, те, що розуміють в Офісі президента. За моєю інформацією, не дуже розуміють в Офісі президента. І це, мабуть, наслідки не класичної нашої політики, не класичних лідерів, скажімо так, з політичним минулим, коли, ну, мабуть, кожному політику, як ви кажете, або тим, хто є в політиці, зрозуміло, що потрібно йти на якісь кардинальні зміни для того, щоб показати суспільству, що ми щось міняємо. Да, виборів немає, на жаль, виборів немає, щоб можна було оновити владу, оновити підходи, оновити обличчя, які би, можливо, оновити рішення, які би приймалися. Да, тут уже все ясно, тут уже там сьомий рік там є президент, і от ми бачимо, що є, там ми там десь відступаємо, десь там у нас проблеми з партнерами, ну, от, от те, що у нас склалося. Так само у нас там несуб'єктна Верховна Рада. Уряд у нас взагалі, я мовчу, це там придаток Офісу президента. Ну це факт. Хай там хтось думає, що я критикую, ні, я розказую реалії, які зараз відбуваються у владі. І одноосібне лідерство, ну не лідерство, а управління, воно вже показало свою неефективність. Тому що все, що тобі де хтось підказує там зі сторони, ти вважаєш, що це робота проти тебе. Насамперед, це не так, тому що, ну, багато людей навколо, я думаю, більшість боліє за цю країну. І вони мають достатньо досвіду для того, щоб внести. А дехтось працює навіть на них, не звертаючи увагу, тому що розуміють, що це без толку. І багато такого. Тому, е, на жаль, мені здається, що нічого не буде. Мені б хотілося б, щоб були якісь рішення прийняті, але мені здається, що президент буде намагатися там зберегти своє оточення, буде намагатися поставити на місце е, ну, фракції «Слуга народу», яка зараз там зібралася, я знаю, там виставили їм, йому там щось близько сорока питань, із яких одна третина – це про його голову Офісу президента. Ну, це за моєю інформацією, питання, буде він його звільняти чи не буде його звільняти. Я знаю, що це як ультиматум один не стояв. Чи прогнуться народні депутати під те, щоб знову жити так, як вони жили, коли перший раз їх вмокнули, коли вони їх руками намагали знищити незалежність НАБУ і САП, і вони це тоді їм пояснили, ну, це була помилка. Але коли побачили, що для чого ця помилка була зроблена, для того, щоб там зберегти своє оточення корупціонерів, яких там НАБУ, на яких були плівки, ну це тут вже бачать, що це їх руками зробили. Зараз там намагаються якось це все вилікувати, але воно не лікується. Тут, е- і, і, на жаль, я бачу, що цього не розуміють. Можливо, зараз якось переконають президента, що потрібно робити рішення, оновлювати, потрібно долучати. Нема такої ж підтримки там у влади, у президента, як вона була там на початку війни, або хоча б там декілька місяців тому. Тому потрібно, я вважаю, залучати всі політичні сили до е, прийняття рішень. Да, я ж кажу ще раз, є президент і армія – це його напрямок, там міжнародка – це його, але всередині країни мають бути е, розділені повноваження, має бути розділена відповідальність, і вся країна має об'єднатися. Ну, якщо ми не можемо навіть об'єднатися, бачите, ми зараз, от навіть коли говоримо, говоримо президент просто, тому що влада по факту узурпована. Ну, як можна битися за, за демократію в узурпованій в країні, в якої узурпована влада? Ще раз, це не критика, це факт. Я думаю, всі люди, які бачать, е, цікавляться політикою, вони це розуміють, що у нас е, там є, є яка проблема, прем'єр-міністр іде, пише заяву президенту на стіл, хоча вибирає його парламент. Є якась ще проблема, там якісь міністри подають заяви там на, на президента. Тобто у нас повністю йде вертикаль. Тому і відповідальність зараз у нас одна, тому зараз там є якісь обіди, що чому є відповідальність у президента. Тому що створена така вертикаль. От вона така е- під одну людину. Якщо так далі буде, то, мені здається, у нас є всі шанси програти війну швидше, ніж нас принудять до якогось нереального миру. Якщо ми відновимо, скажімо так, правильне управління, тоді у нас є всі шанси.
Ну, це ж, здавалось би, очевидні речі, тому що, ну, грубо кажучи, ми ж розуміємо, що зараз там на фронті е, все складається, ну, складно, та, там немає ніякої катастрофи, але це доволі складно. Ми, ми розуміємо, що зараз позиція Сполучених Штатів Америки, нашого головного, все ж таки, партнера, як би там не було, і партнера, який впливає безпосередньо на позицію Європи, вона також непроста. Це, це, це вже не адміністрація.
Да, вона погана. Погана для нас, вона погана по факту, ця позиція, і дуже складна, ви правильно кажете. І це ще, ми там не все розуміємо, але є якісь там у нас е, інформація, да, яку надають люди, що це ще не було там якимось плівок там, по Міністерству оборони, і це також, а, а ви просто уявіть солдат, які знаходяться на передньому краю, коли вони цю інформацію якусь, те, що ми вже чули, про, бачили про бронежилети, це вже там ми вже бачили, що хтось про щось домовляється. І я казав, що ця інформація, ця ситуація мені знайома, коли Міністерство оборони обманювало нас, народних депутатів, кажучи, що це все по закону, а як ми бачимо, це не було по закону, це було по законам Міндіча і ще деяких людей. Оце, і тепер ми, як депутати, теж бачимо, коли нам розповідають і АОС, і е, Міністерство оборони, що це по закону. А оказує, видається, що закони у них свої. Да? Я не знаю, які тільки ринку, чи джунглів, чи корупції, якісь закони в них є. Тому це також дуже погана історія, вона може погано закінчитися. Тому зараз потрібно президенту прийняти рішення, десь там у нього, можливо, є свої его, амбіції, гордість, але це країна. Коли на кону стоїть країна, потрібно прийняти раціональні рішення і правильно всією країною, не з п'ятьма-шістьма менеджерами йти вперед, а всією країною, з народними депутатами, демократичним органом, яким ще попереду все, у якого, я думаю, там по прийняттю рішень там і всього, і як би там хто не відносився, вона ж ненавидить всіх народних депутатів, це якраз запорука, поки в нас є депутати, поки в нас є Верховна Рада, це запорука демократії. Те, що нема виборів, ну, та це війна. Так само і уряд, ну, він, скажімо так, у нас не суб'єктний, але він є. Але коли от зараз ще прийти до того, що давайте приберемо Верховну Раду, приберемо уряд, ну, і тоді ми будемо воювати, знаєте, в зеркало дивитись на полі бою, проти кого ми воюємо. Це проблема. Тому нам треба повертати суб'єктність і повертати суб'єкти різні, які б допомагали вести до перемоги цю країну.
Ну, я, я ж взагалі про, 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 про інше, але ви, ви зараз відповіли також важливі речі, сказали. Хотів сказати, що насправді в, дан, в даній ситуації умовному офісу президента, я зараз саме про інституцію, та? Не, не конкретно про президента Зеленського, але і про нього також. Розділити відповідальність в ці непрості часи. Тому що, ну, очевидно, що ну, ну, доведеться якісь непрості рішення ухвалювати, навіть в, стосовно тих місць, де президент же казав, що ми не будемо тримати військових, е, і військові самі мають ухвалювати рішення, чи вони продовжують триматися за е, той чи інший населений пункт, чи вони все ж відходять заради свого збереження. Відповідно, ось ці...
Ну, дивіться, президент це говорив, але це тут ще точка зору, я як військовий, <clears throat> я скажу, що президент не має такого говорити. Президент може таке говорити на нарадах, е, там в себе в офісі і казати про те, що там хлопці, от як я там казав своїм офіцерам, так, хлопці, дивіться, бережемо людей, дивимося за ситуацією, да, воюємо правильно, використовуємо всі сили і засоби, якщо бачимо, що ситуація, попереджаємо підрозділи зліва справа, приймаємо вже там в критичній ситуації рішення і дивимося, як ми можемо там відійти або правильно зайняти позицію. Но виходити лідеру і говорити про те, що можна здавати позиції, мені потім дзвонять командири зі фронту і кажуть, солдати йдуть з позиції і кажуть, так президент сказав. Ну не можна такого говорити. Це, мабуть, від недосвідченості, але ну не можна такого. Це, це моя позиція. Якби я був президентом, я б такого не говорив. І я б не хотів би, як солдат, і як там командир, чути це від верховного головнокомандувача. Тому я думаю, щоб він таких заяв не робив. Це я ще раз кажу. Він може генералам на нараді сказати, але Пам'ятаєте заяви Черчилля, де Голля та там і інших, вони мають мотивувати армію битися за країну, а не мотивувати її до там відходу від позиції. Це, це також прості військові істини, які, ну, які є.
Пане Роман, на завершення нашої розмови хотів вас запитати. Минулого тижня, я точно не буду е, згадувати, ну, мені здається, що першою в публічну площину цю інформацію винесла депутатка від Європейської солідарності пані Фриз, сказавши про те, що Верховна Рада, можливо, змінить дещо умови стосовно виїзду чоловіків за кордон. І все, ця інформація якось так виникла в п'ятницю, і, і потім її не було, тому що ну, ми розуміємо, що цього тижня Верховна Рада все ж голосувала за відставку тих, ну, ми можемо вже так сказати, конкретно зашкварених міністрів, так? І, можливо, не до того. Що ми можемо очікувати стосовно і цього пункту, і взагалі змін стосовно закону про мобілізацію, тому що багато зараз розмов про те, що можуть і вік зменшити, і вчора така була від Верховного суду України тракто, трактування, можливо, і вкид, що насправді, якщо людина придатна, до, вона може і до двадцяти п'яти років піти служити. Ну, тобто ми зараз говоримо про добровольців, і вона може не відповідати цим тому закону, що до двадцяти п'яти років мобілізація вона не, не, не відбувається. Що, що ви про це думаєте загалом? Тому що ваша позиція тут важлива, і вона є певним індикатором для багатьох наших глядачів. І що про це думають у Верховній Раді?
Ну, по-перше, нам треба політично визначитись, чи ми, у нас воює одна якась категорія, категорія населення, чи вся нація б'ється за перемогу. Оце ключове питання, щоб не відповідати, знаєте, кожного не тягнути за язик, щоб кожен брав на себе відповідальність. Я вважаю, має битися вся нація. На полі бою, в економіці, я не знаю, там, в цивільному секторі. От воно має бути так, а то в нас це питання не вирішено. Що стосується ваших конкретних питань, у нас можуть служити люди до двадцяти п'яти років, звичайно, за власним бажанням, у нас контракти можуть, а навіть якщо не хочуть, але вони є військовозобов'язаними, вони призиваються. Я вам скажу, що, знаєте, як раніше було, і це була проблема, ну це, це не наша була проблема, це була проблема тих, хто хотів обманути Т Ц К до війни. У нас же був призивний возраст до двадцяти семи років на строкову службу. І часто деякі дуже, скажімо так, це не всі, але була така категорія хитрих людей, які йшли в військкомати і домовлялися там або за кошти, або по знайомству, щоб їх списали з строкової служби. І там в двадцять, в двадцять один рік, в двадцять два, в дев'ятнадцять їх списували. Кажуть, і, і писали військовому квитку не годний для проходження служби в мирний час. І їх це задовольняло, тому що вони розуміли, що на строкову вони не підуть, а коли та війна буде. Ну тут почалась війна. І негодний в мирний час автоматично ставав, е, що ти є придатний, вибачаю за русизм, е, придатний у е, воєнний. І йому двадцять один рік, він домовився, і його там товариш, який не домовився, але не пішов в армію, він чекає двадцяти семи років, тоді було, зараз двадцять п'ять, але цей, хто собі там порішав, він уже військово зобов'язаний, все, назад не відмотаєш. І він йде і е, проходить службу. І от так е, домовлялися. Питання, ну і так от вже ситуація складалася. Питання в тому, там ніяк зараз поки що не обговорюється, відповідаючи на ваше питання, що там зниження віку або не зниження, а ще раз кажу, це має бути політичне конкретне рішення, хто у нас б'ється. Одні старики б'ються, а молодь їде в Німеччину, там сто тисяч і там живе далі і не повертається, як це зараз рішення було прийнято Верховним Головнокомандуючим, я думаю, що... І або, або всі тут на економіку працюють. На, конкретно по тому законопроекту, який, про який говорила Ірина Фріз. На що ми відповіли? У нас є певна категорія населення, військовозобов'язаних чоловіків, які не обновили свої дані. От просто їх там мільйони, вони там десь ховаються. А є певна категорія, яка каже, що дивіться, ми інженери, і ми готові обновити свої дані і піти на підприємства, наприклад, оборонки. Але ми розуміємо, що якщо ми прийдемо в Т Ц К, нас зразу заберуть в армію, нам не дадуть часу, ну, там, обновити документи. Ну, ми розуміємо, що це правда. І ми з колегами там пропрацювали і кажемо, добре, ми ж завжди йдемо на зустріч і СЗЧшникам, і, і всім, і кажемо, дивіться, ми вам даємо сорок п'ять днів, це закон, що тобі дається сорок п'ять днів, ти йдеш в Т Ц К, тебе, якщо ти там інженер або хто, тебе Т Ц К не має права призвати на службу, і ти маєш бути заброньований за ці сорок п'ять днів. Ти відновлюєш дані, поновлюєш свої і йдеш, бронюєшся. Якщо ти не забронювався, тебе автоматично забирають в армію. Якщо ти трохи попрацював, тебе знову, ну, і звільнився, ти знову тебе, ну, тебе мобілізують. І наче все добре. Але ми ж розуміємо, що, ну, ці люди, вони все-таки порушили закон і не обновили дані. І ми розуміємо, що серед них буде якась частина людей, які захочуть піти, домовитись з кимось, забронюватись, взяти відрядження, поїхати за кордон і більше звідти не повернутися. І от саме для цієї категорії, які будуть відновлені по цьому закону, які до цього раніше не відновлювалися, ми внесли законопроект, який забороняє їм виїжджати за кордон. Тобто ми вам зробили можливість працювати, але, хлопці, ви е, там обманули державу, держава вже вам не довіряє в цьому плані. Закінчиться війна, будь ласка, виїжджайте, закінчиться воєнний стан. Тому це такий, знаєте, як е, баланс е, з цими людьми, щоб допомогти їм працювати на заводах, ну, на, на воєнну промисловість.